Все, став пакет. Ну ти не бачиш, що там не треба ставити, отам постав.
Слухай, кімната навіть на гуртожитську не схожа, ну реально гарно ви ремонт зробили. Навіть не віриться, що все самі.
Ну да. Що стоїмо, побігли дивитися на твою кімнату. Блін, чого нас разом не поселили? Ну це капець, я просила, але щось не поселили. А ти на якому поверсі живеш? Пішли, що ти тупиш?
Зачекай, я не буду жити у гуртожитку, я знімаю квартиру.
Повтори.
Я ж казала тобі.
Та я пам'ятаю, але я думала, що то жарт. Ну який дурак буде серед безкоштовного гуртожитка і квартиру, за яку треба платити, буде обирати квартиру. А он воно як виходить. Дура.
Чому? Я просто не хочу жити з кимось.
Які ми ніжні, то треба було на острів переїхати.
Я не договорила, і мені ближче.
Я не хочу цей бред слухати. Ну чого ти маєш жити сама, як королева в квартирі, а я маю жити отут з тими тараканами і Настю, двері вийди закрий.
Хто тобі заважав?
Так, давай збирай мої речі, я переїжджаю до тебе.
Стоп, ні, я живу в маленькій однокімнатній квартирі.
Ну, ти можеш поспати на підлозі, збирай, давай.
Досить, я не буду жити з тобою. Подивись, як ти себе ведеш, все має бути, як ти хочеш.
Бо це не чесно, що я живу в гуртожитку серед гори сміття.
Це ж ти тільки що чіпси розсипала.
Неважливо, ти маєш жити там, де і я.
Що б це?
Ну, бо ми дружимо з тобою вже 10 років, якби. М?
Уяви, скільки я тебе терплю.
Що сказала?
Передавай привіт тараканам і Насті.
Дурне. Тебе скоро виселять звідти.